Всім добра. Ми сьогодні з Миколаївною, вона виходна, будемо зараз займатися, садити розсаду. Тут у нас рання капусточка, середня капусточка, ось наші помідорки. Розсада вся наша, з нашого теплички, покажу вам потім. А ось наші барбоси не дають покоя. Ось. Кому треба, обращайтеся, подару безплатно. Ну, ось. Є дві девочки і чотири мальчика. Ось такі, це мальчик, це девочка. Ось. Так що Миколаївна зараз буде замачувати наші помідори. Да, буде 700 даже десь цього буде замачувати у такому до Престижі. Наливає сюди 600 мл води в банку. Ось. І видавлює туди наш. На до чорний мене в кармані є.
Я думаю, що
І видавлює сюди Престиж і буде наші помідори замачувати десь скільки? Годину, да?
Да.
Приблизно годину буде замачувати. А поки що будуть замачуватися наші помідорки, ми пойдемо посадимо з Миколаївною капустку.
А що Ранню і середню.
От. Ось таке червоного кольору. Це, набери води ще до туди шморкни. Ось. Так що кому треба собачки, звертайтеся, подаримо, нову пошту відправимо. Так. Все розколотали.
Ну, таке щось.
Цвет не такий.
Червоний.
І тут більше 100 корчів, це ще і то не всі.
Ми збилися, считали, считали, збилися.
І то ще не всі сорта, це ще такі половину ми сортів. Ну, так що кому треба теж розсада помідорів. Зараз я сниму, покажу, які у нас є сорта, яка у нас розсада. Звертайтеся. Ось. Будемо раді вам, що не по цього чи що? Не достає?
Ну, зараз я зроблю достаю.
Все, йдемо, зараз будемо садити, я буду носити воду.
Все, достає.
Миколаївна буде садити розсаду.
Достає.
Зараз я сниму, покажу. Ось так, досіяли ми наші огірочки з Миколаївною. І зараз покажу. Ще помідорки наші настаються, ще ми їх не садили. А ось посадили ми ранню капусточку. Ось посадили посередині перчик солодкий. Ось такий Миколаївна новим способом по два штучки посадила.
Ось, і посадили середню капусточку. Зараз що ми тут ще будемо садити? Туди йдемо? О, зараз йдемо на другу цю. Там, де чесночок у нас, там зараз будемо садити ми помідорки. Зараз покажемо. У нас після доща все сплескало, зараз попробуємо щось зробити. Ось. Ось наші помідорки постояли вже трохи більше годинки в ростворі. І Миколаївна вже починає садити. Правда, <clears throat> ямки наробила трохи неровно.
Так.
Зараз будемо переробляти. Так, садимо.
Я сажу завжди так, як ложу їх. Отак.
Лежачи.
Завжди я так ложу і повстаються, що на сонце поставити. Ну, на сонце. Давай, працюй.
На, розкажи за помідори, де ти їх брала. А я буду робити.
Де я брала? Брали в агромаркеті, сіяли розсаду.
На. Ось, засадили. Получається, тут 100, 120 корчів. І он завтра ще там треба буде зробити он рядишком і теж посадити. А зараз йдемте. Ну, будемо ще посадимо диню і кавунчик. Так наша Миколаївна садить гарбузи, кавуни, гарбузи і дині. Такий кусочок. Це ще мені до кінця треба робити дирочки, тобто ямки. Ось у нас похолодало після обіду. Оце і добре на нашу розсаду. А зараз ще пойдемо поливати розсаду, покажу вам, яка у нас розсада. Кому треба, замовляйте. Ось.
Осталось небагато.
Осталось небагато, кому не треба, теж замовляйте. Ну, так що, отак от. Ось як обіцяв, показую свою нашу розсаду, наші помідорки. Там капусточка наша. Вон перчик винесли вже. Так що, кому цікаво, заказуйте.
Ось. Ось наша капусточка. Там під пленочкою у нас ще росте рання капусточка. А ось ще наші помідорки. Сортів дуже багато, всяких інтересних, цікавих. Ось наша. Отак от.